Дракон, оце дійсно, що дракон риба. Крепко, в тебе губа. Ось такий красень. Ну, кілограма 4, я думаю, а то може і більше. Ух, які ж вони красиві. Тихенько, тихенько. Вітаю вас, рибаки і рибачки, на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні зимній метод фідер на одній з закритих водойм Угорщини. Приготував я вже метод мікс, кальмар, слива і туті-фруті. Є різні вафтерси, попапчики, метод кормушки, один фідер. По правилам водойми можна тільки одним фідером рибачити. В'яжу монтаж, закидуємо першу годівничку, чекаємо на активний кльов коропа на цій чудовій водоймі. Зв'язав вже я монтаж, флет-годівничка 30 грам, дистанція тут невелика, буду ось ловити он там під тим камишом. Гачок 8 номеру, немаленький, буду використовувати великий розмір попапчика, всяких балансиків, всього, все, що маю. Ну що, робимо перший закид. Ось така смакота.
Підсачик на місці. Ой, це навіть не короп. А я думав, це короп. Чудово. Який красень. Полуницю спокусився. Ще й не можна достати. Тихо, тихо. Сильна риба. Тихо. Не зламай мені нічого. Крепко, в тебе губа. Є. Чудовий екземпляр. Ух. Зараз його полікуємо. Є. Ось на такий сквіт стравбері клюнув.
Перший мій осетер, друзі. Чудово. Перше клювання і така достойна рибка. Клас. Клюнув на полуничний попапчик. Ось такий дракон. Оце дійсно, що дракон риба. Чудова рибка. Давайте його відпустимо. Круто, задоволення немає меж. Продовжуємо. Дуже цікаво, яка буде наступна рибка. Трошки схолоднішало, підвдягнувся, але поки з ним тут возився, то вже і стало спекотно. Клас. Ще б такого зловити на річці Дунай було б взагалі чудово. На полуничний попап зловив, спробуємо черв'яка. Все-таки ж зима. Я думаю, що черв'як теж має гарно працювати. Вдягнемо один-два черв'яка середнього номеру. <laughs> Середнього розміру, точніше. Ось так. І щось би яскраве ще, якийсь попапчик підвісимо, щоб його підняло. Ось така наживка. Рибу кормимо і не забуваємо про себе. Гречка животворяща, відбивнушка. Поки риба там думає, треба перекусити. Всім смачного. Майже був впевнений, що на черв'як має клювати. Вже пройшло 10 хвилин, клювань немає. Не знаю, будемо повертатися, мабуть, до полуничного попапа. А може без попапа треба, тому що я ще підсадив попапчик. Зараз спробуємо ще на чистий черв'як. Хай пару хвилин постоїть.
Поки що приготую другий фідер. Поставлю сюди полуничний поп-ап, щоб одразу закинути, щоб все було приготовлено на мазі, скажімо так. Вечеріє вже ближче до 3 годин. Водойма відкрита до 4 годин тільки. Так що вже мало що залишилося рибачить. Надіюсь, що ще якусь рибу побачу сьогодні. Що риболовля не однієї рибки. Хоча це і комерційна водойма, але в риби свої плани. Ще сьогодні не пробував криль халібут. До речі, треба спробувати. Я думаю, що місцевій рибці має зайти. Клювання. Є риба. Є риба, друзі. Одразу пішов в камиш. Ох. Все-таки полюбляє він полуничку. Одразу вийшов наверх. Щось не бачу, хто це. Бачу, перший карапчук.
Є. Підсаці. Гарного розміру коропчук. Ось такий красень. Ну, кілограма 4, я думаю, а то може і більше. Не буду важити. В цілому, навскидку, я думаю, що десь кілограма 4 точно. Круто. Знову клюнув на попап з полуничним смаком. Ух. Чудовий екземпляр. Обробив я його. Вже будемо відпускати. Бувай, друже, дякую за емоції. Вечеріє вже. Чудовий захід сонця вже зараз скоро буде. І починає активно клювати риба. Ось така презентація. Закидуємо на точку. Підготував з попапчиком криль халібут. Зараз будемо перезакидати, спробуємо ще на криль, бо ще сьогодні не пробував. Поки що всі солодкі смаки пробую, зупинився на полуниці. Полуниця рулить. 3 хвилини вже пройшло. Поки що тишина. Ух ти, ух ти, оце покльовочка була класна. Є рибка. Ого. <laughs> Сижу і думаю, да, на комерційній водоймі це не на річці. Так, слабеньке клювання, слабеньке виважування, і тут на тобі така підтяжка прямо агресивна. Ну і супротив непоганий.
Це карпік. Є. Цього разу дзеркальний. Красавчик, теж десь такі кілограма 4. Ух, які ж вони красиві. Тихенько, тихенько. Зараз тебе відпустимо. І знову працює полуниця. Відпустимо цього кабанчика. Трошки замастився. Не маю я мата поки що. Опа. Давай, друже, будь здоров. Дякую за емоції. Так. Поки буду розбиратися з цією вудочкою, закину на крильовий вафтерс.
Прям в закид. Прям в закид клюнув. Ще й лящик. Чудово. Плюс один вид риби за сьогодні. Чудова сьогодні риболовля вийшла на комерційній водоймі. Побачив я 4 рибки, осетра, 2 вида карпа і одного підлящика. Рахую, сьогоднішній відпочинок вдався. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий формат риболовлі, не Дунай, а комерційна водойма. Постараюся частіше виїжджати на такі місця. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайку за україномовний контент і зустрінемося на риболовлях. Всім пока-пока.